Привіт! Я Юля, ви на каналі Транспортні історії, і сьогодні в нас вона, Fiat Multipla. Сьогодні ми з вами і з нею спробуємо розібратися та відповісти на питання, чому деякі автомобілі стають культовими саме завдяки своїй потворності. І чи об'єктивно взагалі судити про автомобіль категоріями красиво чи не красиво? Адже авто – об'єкт дизайну, його задача – нести певну функцію, і точніше навіть вирішувати проблему. А краса – це скоріше критерій, що прийнято відносити до мистецтва. Чи ні? Це музей поганого мистецтва. Американський приватний музей, який показує рівно те, що ви подумали. Погане мистецтво. Його мета – відзначати праці художників, чиї роботи не були оцінені в жодному іншому музеї. Куратори вважають, що не все мистецтво прекрасне, але це не означає, що воно не заслуговує на увагу. Іноді те, що ми вважаємо потворним, може викликати не менш сильні емоції, ніж щось конвенційно красиве. І я з цим абсолютно згодна. Задача деяких творчих робіт – це в першу чергу викликати емоцію. І немає ніде правила, що ця емоція обов'язково повинна бути позитивна. В музеї поганого мистецтва якраз таки зібрані картини, які не вписуються в стандарти краси, але мають щось інше. Вони зачіпають вас, викликають реакцію. Іноді це сміх, іноді це подив, обурення або навіть відраза. І знаєте, автомобілі все ж також своєрідна форма мистецтва. І як і в живописі, в світі автотранспорту є свої шедеври. Mercedes 300 SL, Alfa Romeo Disco Volante, Range Rover, який буквально стоїть у Луврі. І в той же час є Fiat Multipla. За словами критиків, Multipla була просто потворною. Але музей сучасного мистецтва MoMA вирішив використати більш оптимістичний прикметник, назвавши її іншою. Fiat Multipla була представлена разом із Toyota Prius, GM EV1 і Honda VV у MoMA в Нью-Йорку під час виставки Different Roads в 99-му році. Гнучкий дизайн інтер'єру автомобіля з його розумними адаптивними рішеннями забезпечив йому важливе місце на цій виставці. Ця виставка загалом включила 9 інноваційних автомобілів, створених для того, щоб протистояти зростаючим соціальним, економічним та екологічним викликам, з якими стикнулися споживачі та автомобільна індустрія на початку 21 століття. І от сьогодні ви дізнаєтесь історію цього автомобіля.
Ми поговоримо загалом про феномен Ugly Cars і зрозуміємо, чому такі машини, як Fiat Multipla, залишаються в пам'яті назавжди. Перевірте, чи підписані ви на канал. Підпишіться, якщо ні, і будемо починати. Термін «ugly car» не є офіційним. Він не вживається у професійній або академічній літературі, проте широко використовується в популярній культурі та автожурналістиці для опису автомобілів, які мають незвичайний або суперечливий дизайн, що не вважається привабливим. Наприклад, такі видання, як Motor Trend, Car Parts регулярно публікують купу різних рейтингів The Ugliest Cars, AMC Pacer і AMC Gremlin, Chevrolet Vega, Ford Pinto, Pontiac Aztek, SsangYong Rodius і Actyon, англійського дизайнера Кена Грінлі, який, до речі, і нормальні авто теж робив, ось вони. І наша сьогоднішня зірка Fiat Multipla. Хоча, здебільшого, компанії намагаються створювати автомобілі, які мають більш масовий дизайн та відповідають загальним стандартам естетики, іноді вони експериментують в спробах створити автомобіль, який принципово відрізнятиметься від інших моделей на ринку. Іноді такі експерименти призводять до створення ugly car, які можуть стати як популярними моделями, так і справжніми провалами на ринку. З успішних прикладів сучасності Nissan Juke першого покоління. Попри неоднозначний дизайн та критику, авто мало вражаючий успіх з точки зору продажів. За 9 років з 2010 по 2019 рік було продано понад 1,5 мільйони одиниць по всьому світу. Я, наприклад, це авто завжди дуже поважала. Незважаючи на те, що багато людей можуть вважати ugly car непривабливими, ці автомобілі можуть мати своїх прихильників. От, якби один перед вами. Іноді вони стають колекційними екземплярами, які вважаються культовими серед автомобільних ентузіастів. Так а що там Мультипла? Я, як завжди, почала за Ярему, закінчила за Петра. Отже, справжні знавці автомобільної справи, вперше почувши цю назву, можуть подумати, так, зараз я підготувалася, про цей пиріжечок. І будуть абсолютно праві, адже вперше автомобіль із назвою Мультипла зійшов з конвеєру заводу Fiat ще наприкінці 50-х і виглядав ось так. Так, наш улюблений післявоєнний період, коли всі автовиробники вбачали майбутнє в малолітражних автомобілях, які можна було б дешево виготовляти і дешево продавати. Ті чудові часи, які подарували нам Ізетту. Хто не розуміє, про що я, швидко йдіть, дивіться відео за лінком в описі. А ще тоді з'явився Fiat 600.
Головний на той момент дизайнер Фіату Данте Джакоза взявся за створення наступника для Фіату 500 Тополіно і назвали це все Проект 100. Спочатку це був компактний хетчбек з заднім приводом і двигуном. Розробка нової машини почалася кількома роками раніше, ще в липні 53-го року. Вітторіо Валента, тодішній президент і генеральний директор Фіату, організував день, повністю присвячений тестуванню Fiat 600. Після купи випробовувань на трасі, тій самій на даху заводу Лінготто, день завершився нарадою усієї ради директорів Fiat, які схвалили продовження цього проєкту. Того дня виникла ідея, що можна створити універсальну версію для Fiat 600. І отут якраз з'явилася назва Multipla. Multipla, бо основною ідеєю було створення мультипростору. Вона мала ту саму механіку, що й хетчбек 600 з двигуном в задній частині, але пасажирський відсік був розширений аж до самого переду. Fiat 600 Multipla запропонував абсолютно нову форму і організацію внутрішнього простору. З трьома рядами сидінь автомобіль зручно міг розмістити 6 осіб. А склавши 4 сидіння, користувачі отримували великий універсальний вантажний простір.
Замість багажника в оригінальній мультіплі був відсік двигуна. Розміщувати двигун поряд з ведучими колесами вигідно, бо це здешевлює виробництво. А також у випадку з заднім приводом це покращує керованість. Але є ще один неочевидний плюс такого розміщення двигуна перед класичним компонуванням, коли двигун спереду. Це значно менший рівень шуму мотора. Коли авто рухається вперед, то з'являється шум від маси повітря, яка розштовхується автомобілем, що рухається. А також людське вухо еволюційно сформоване так, що направлено вперед і в сторони, а не назад. Тому в автомобілі з двигуном далеко позаду шум мотора був значно менший, ніж в класичному. І найкраще в цьому всьому те, що зменшення рівня шуму досягнули без використання додаткових звукоізоляційних матеріалів, а лише завдяки інженерній вигадливості.
Його форму легше показати, ніж описати. Передня частина автомобіля була майже повністю вертикальна, як у мініатюрного автобусу. Об'єктивно, вона виглядала так, ніби рухається задом наперед. І з цією завуженою аеродинамічною задньою частиною, яка могла вмістити 3 ряди сидінь і до 6 осіб. Зрештою, це авто стало тим, що вважається попередником сучасних мінівенів. Так, це був фактично перший італійський мінівен, що просто випередив свій час.
Саме його дизайн вплинув на подальший розвиток ринку сімейних автомобілів, і саме цю концепцію компактного багатомісного автомобіля спробували перенести проєктувальники на Fiat Multipla. Офіційний дебют відбувся в січні 56-го року на брюссельському автосалоні. За декілька місяців до того хетчбек 600 став головним героєм відомого рейду Рим-Калькутта, подолавши понад 12 тисяч кілометрів лише за 11 днів. Непогана вийшла реклама. Сьогодні у нас дуже круті партнери відео. Я людина проста. Якщо щось отримало дизайн нагороду, мені це треба. Для мене особисто важлива не лише функціональність, а й історія та естетика. Це стосується як авто, так і будь-чого, що мене оточує. Ось, наприклад, наша сьогоднішня героїня Fiat Multipla. Авто, яке стабільно входить у топи найстрашніших автомобілів в історії. Її дизайн викликав багато запитань і досі залишається об'єктом жартів. Але водночас це справжній символ інженерної сміливості. І хоча Multipla здобула собі такий сумнівний статус, у світі технологій є ті, хто підіймається на зовсім інші вершини дизайну. Це Acer Predator Helios Neo 16. На відміну від Multipla, цей ноутбук цьогоріч отримав одразу дві престижні нагороди – Red Dot та iF Design Award за свій стильний та сміливий вигляд. Загалом лінійка Predator – це преміальна серія ігрових пристроїв, створених для геймерів. Але це не просто черговий ноут для ігор. І я зараз поясню чому. Так, я б, як ви і подумали, могла б зараз навалювати про характеристики, герци і оце все, але це ви і самі можете на сайті прочитати. Для мене він в першу чергу про унікальний дизайн в поєднанні з преміальними матеріалами. На корпусі купа різноманітних лазерних гравіювань. Вони містять таємні послання та коди, що спонукають гравців їх розгадувати і тим самим занурюватися у світ Predator. А ще це цікаво з позиції дизайну, бо є велика форма і є тонка графіка, що її доповнює, а також гра текстур, фактур і кольорів матеріалів. Що я маю на увазі, коли говорю про співвідношення великої форми та графіки? В дизайні будь-якому, графічному, промисловому, є таке поняття, як три величини. Є щось найбільше, трошки менше і зовсім дрібна графіка, яка це все розбавляє та об'єднує. Тут ми це бачимо. Ми маємо загальну форму ноутбука в одному матеріалі, дрібну графіку, яка відрізняється за своєю текстурою та тоном. І ми маємо третій матеріал – це скло.
Блін, тут ще фасочки красиві. Ладно, щас. Коли ти малюєш автомобіль, будь-які лінії січення, вони не можуть бути просто глухим розрізом, як по торту умовному. В тебе завжди є фасочки, в тебе завжди є якісь зрізи. І мені дуже подобається, що тут це враховано, тому що дуже часто в ноутбуках ось тут просто гострий край, в який ти впираєшся руками при роботі. Тут ми маємо зріз, фасочку так звану, яка несе як функціональне навантаження, так і естетичне. І в цьому кейсі дуже добре працює ось ця загальна форма предмету з дрібними деталями, які роблять його довершеними. Думаю, саме за це він і отримав ті дизайн-нагороди, які він має. Щодо характеристик, він абсолютно точно задовольняє всі ваші потреби як для роботи, так і для розваг. Я би на ньому, мабуть, грала в гонки, проте є одна проблема: в них немає ні Ланоса, ні мультіпли. Але це вже зовсім інша історія. І от вже наприкінці 90-х років Fiat знову зіткнулися з проблемою розробки автомобіля, який би відповідав вимогам споживачів до авто з більшим внутрішнім простором і комфортом. Багато людей бажали купувати автомобілі з великим простором всередині, але не хотіли зовсім відмовлятися від маневреності та компактності. Як комфортно розмістити шістьох людей та їхній багаж у автомобілі, довжина якого не перевищує 4 метри? Саме це завдання було поставлено інженером Паоло Кантарелло, на той час керуючим директором Fiat Auto, а сьогодні всього Fiat Group. Обережно, зараз буде багато італійських імен. Ви їх навряд запам'ятаєте, але вони красиві, і я казатиму їх зі смішним акцентом. Коротше, задачу про 6 людей і багаж перед дизайнерами компанії поставив інженер, по сумісництву керуючий Fiat Auto Паоло Кантарелло. Це ми вже знаємо. На той час у Centro Stile Fiat вже активно працювали над проєктами Браво та Брава. Але паралельно команда Innovation на чолі з Джузеппе Пріторе, пізніше Луїджі Мерліні, почала розробляти новий концепт для автосалону. Їм допомагав Advanced Design відділ під керівництвом Ермано Кресоні. Зрештою, проект очолив Роберто Джоліто, а дизайн інтер'єру розробляв Петер Янсен. Це було достатньо смішно?
Нормально.
Хорошо. Спочатку команда працювала над конфігурацією сидінь 2 плюс 2 плюс 2, але швидко зрозуміла, що цей варіант має проблему. Машина була занадто вузькою і високою, з маленьким багажником і незручною формою. До того ж, така форма вона повторювала концепцію фургону чи мінівену. А на ринку вже були мінівени від Рено, конкурувати з якими було смерті подібно. І от тоді вони перейшли до конфігурації 3 плюс 3. І для цього створили нову платформу.
Дизайн авто був максимально функціональним. Форма кузова була розроблена з метою максимальної оптимізації внутрішнього простору автомобілю, зберігаючи при цьому маневреність і компактність. Саме низький дах і майже вертикальні вікна дозволяли ефективно використати весь внутрішній простір. В процесі роботи команда відмовилася від деяких характерних рис шоукарів і почала розробляти машину, яка б одразу була придатною для масового виробництва. Тобто почали з концепту, закінчили продакшн-каром. Нова модель офіційно з'явилася на ринку в 99-му році. І її зовнішність одразу викликала шквал емоцій. Дизайнери хоч і надихалися оригінальною мультиплою 60-х, але додали свою сучасну інтерпретацію, такий собі бульбашковий дизайн.
На перший погляд, вигляд авто здається нелогічним і дивним, але це поки що. Почнемо з ширини. Як я вже говорила, робити довге авто для європейського ринку не стали, адже місця для паркування в Європі завжди небагато. Тому авто повинно було бути достатньо коротким, але додаткові кілька сантиметрів в салоні дозволяли розмістити три сидіння. А щоб ці три людини не відчували себе сковано, висоту теж збільшили, адже відчуття простору зверху також дозволяє нам почуватися більш вільно поруч з кимось. Велика площа вікон не тільки давала відчуття простору. Завдяки низькій лінії вікон водій мав змогу помітити перешкоди, собак чи дітей на людних вулицях чи щільній забудові. Окрім невеликої довжини, що дозволяло легко знайти місце для паркування цього шестимісного авто, Fiat Multipla був низький капот, що дозволяло водію бачити, наскільки близько він під'їжджав до авто попереду. Задні ліхтарі в цьому авто теж виглядають доволі незвично, на перший погляд. Але в русі іншим учасникам дорожнього руху було легко їх зчитувати. Жовтий трикутник своєю формою вказував напрям, куди збирається повернути авто. Червоний трикутник зверху був подібний формою до знаку аварійної зупинки і привертав увагу при гальмуванні. Ходові вогні і задній хід були звичної круглої форми, щоб не привертати увагу, але бути помітними. Переднє розміщення фар на різній висоті дозволило ефективніше освічувати дорогу попереду. Дальнє світло знаходилося найвище, так як ця висота дозволяла світити значно далі. Ближнє світло знаходилось на звичній висоті, і найнижче були розташовані протитуманні фари. Також задні ліхтарі та передній показчик повороту частково заходили на бокову сторону авто, щоб його було видно для автомобілів, які рухалися перпендикулярно. Саме відчуття простору, хороша видимість та легка орієнтація на людних вулицях робили це авто неймовірно комфортним у керуванні. Водій, сам того не розуміючи, почувався впевнено і комфортно, адже повністю орієнтувався в дорожній ситуації. А це, в свою чергу, допомагало уникнути небезпечних ситуацій, які він міг не помітити, перебуваючи в іншому авто.
Доволі суперечливий, щоб не сказати емоційніше, дизайн панелі приборів, до якого дійсно треба було звикати.
Така компоновка панелі приладів і управління була продиктована бажанням зробити більш природне розміщення різних елементів управління. Подібно до творчого безладу на робочому столі, де на перший погляд все довільно, але насправді все на своєму місці. Дизайнер інтер'єру не хотів, щоб панель приладів була подібна на робочий стіл, де все виснажливо, прямолінійно і неприродньо.
Ті, хто сідав за кермо, швидко розуміли, цей автомобіль був надзвичайно практичним. Я сиділа особисто в цьому авто, і я підтверджую, що воно неймовірно комфортне. В тебе огляд, як в акваріумі. Зручні, високі сидіння, підлокітники, як в домашньому кріслі. Якби її можливо було в притомному стані придбати в Україні, я б взяла. І, можливо, колись і візьму. І тут навіть Юра за мене. Юра, ти ж за мене.
Всіма руками.
Бачите, Мультипла пропонувала дофіга простору для пасажирів і багажу, давала можливість легко змінювати конфігурацію сидінь і була дуже зручною для далеких сімейних подорожей. Вона була оснащена двигуном об'ємом 1,6 літра з потужністю в 103 кінські сили та випереджала багатьох конкурентів з точки зору безпеки, маючи систему стабілізації і самі подушки безпеки. Усе в Мультипла було продиктовано функціональністю. Ті, хто керував нею повсякденно, щоб відвести дітей на відпочинок або перевести великі важкі вантажі з одного кінця міста в інший, були вражені, можливо, і потворним, але практичним і надійним авто. Найбільшим ударом стало те, що журнал Time включив Fiat Multipla до списку 50 найгірших автомобілів в історії. Але ви не переживайте, серед згаданих моделей були також і Ford Model T, і Hummer H2, і DeLorean, тобто дивакуваті шедеври, які неможливо не любити. Я коли жила в Італії, там немає жодної парковки, де б не стояла хоча б одна Мультипла. Можете якось погратися в гру, знайти мультиплу на Google Maps, і я впевнена, ви не програєте в неї. От вам і одна з відповідей, чому такі авто запам'ятовуються, чому їх купляють. Багато з цих автомобілів мають важливі інновації або надзвичайну функціональність у собі, що компенсує їхній зовнішній вигляд. Навіть якщо автомобіль виглядає якось нетипово, це не означає, що він не може бути хорошим вибором для багатьох. Як і в мистецтві, так і в житті загалом. Ми вчимося цінувати дещо більше, ніж просто красу. Але от в 2004 році стався, як на мене, злочин проти людства. Моделі зробили фейсліфт. Зберігши основні пропорції корпусу, вони пришпандьорили до автівки більш класичний зрозумілий перед. Як на мене, ось це насправді страшно, тому що вони фактично вбили її індивідуальність і те, що робило цю машину собою. Дизайн оригінальної мультипли справді став іконічним.
Якщо сьогодні пробувати створити ідеальний автомобіль для перевезення пасажирів, ви будете використовувати ті самі рішення. Великі вікна, кубічні форми, просторий салон, що легко трансформується. Розмови про нову версію мультіпли тривають уже давно, і багато дизайнерів, фанатів автомобіля пропонують свої концепти і створюють моделі. До речі, принципи, використані при створенні мультіпли, були також застосовані Fiat Panda другого покоління. Великі високі вікна і квадратний зад для максимізації місткості. Хочу ще трошки додати про автора дизайну екстер'єру Роберто Джолітто. Вибачте, Роберто Джолітто. Він був і досі є інженером, конструктором та дизайнером в компанії Fiat. Саме він відіграв важливу роль у розробці автомобіля. Він був одним із ключових співробітників у команді, що відповідала за розробку нової мультіпли. Саме йому ми завдячуємо концепцію та дизайном. Роберто Джолітто народився в 1962 році в Анконі, Італія. Він здобував освіту в сфері промислового дизайну в Італійському інституті Ісія у Римі. Після випуску протягом 4 років він працював у різних напрямках дизайну – графічному, комунікаційному, меблевому, перш ніж в 89-му приєднався до Fiat. Саме Multipla стала переламним проєктом в його кар'єрі. Незважаючи на всю критику, вона отримала також і звання автомобілю року від журналу Top Gear.
So there you have it, the Top Gear Car of the Year 2000 is the Fiat Multipla.
А сам Джолітто продовжив свою кар'єру в Fiat. Він є автором Fiat 500 2007 року, який був названий автомобілем року в 2008 та світовим автомобільним дизайном року в 2009. А в 2009 і сам Джолітто був названий автодизайнером року. В рамках компанії він створив також Fiat Downtown Concept, Fiat Zig Concept, Fiat Eco Basic Concept, який я взагалі вважаю тема окремої розмови, Fiat 500 2007, про який я згадувала, але також потім і Fiat 500L, і Pandu з 2011 до сьогодні. Коротше, купу всього. Протягом 2011-2015 років він очолював дизайн-центр Fiat та Abarth, а також був віце-президентом дизайн-центру для ринку EMEA FCA. З 2016 року Джолітто став керівником FCA Heritage, департаменту, який відповідає за збереження і просування історичної спадщини італійських автомобільних брендів, де він і працює по сьогоднішній день. Пам'ятаєте ваш шок, коли ви дізналися, що Italdesign і сам маестро Джорджетто Джуджаро доклали руку до Ланоса? Знову він, так. Так от, Fiat Multipla має дещо спільне зі студією Pininfarina.
Вашій увазі концепт Fiat Multipla Spider. Spider був створений дизайн-ательє Pininfarina до 80-ліття президента компанії Fiat Джанні Аньєлі. Авто було створено в єдиному екземплярі, натхненне стилем спіаджіні, італійських пляжних автомобілів 50-х років, які мали відкриті кузови і використовували натуральні матеріали, як дерево та шкіра, що підкреслювало відчуття свободи і близькості до природи. Востаннє я його бачила до ковіду в музеї Fiat в Турині. Це дуже цікаве місце, бо вхід був безкоштовний, але музей при цьому працював раз на тиждень по неділях з 11 до 19. Під час ковіду його закрили і більше не відкривали. Принаймні рік тому, коли я востаннє була в Турині, він не працював. Сподіваюся, що цей шедевр ще відкриють громадськості в майбутньому. Ось тут саме час поставити вподобайку цьому відео, якщо ви чогось досі цього не зробили. Я не розумію, Мультипла. І підписатись теж важливо. А щоб отримати доступ до додаткових матеріалів та підтримати нові випуски, можна стати нашим спонсором тут, на Ютубі, або на новій зручній платформі від Монобанку Базі. І так, нагадаю, що якщо ви підтримуєте нас на BuyMeACoffee, саме час перейти звідти на базу чи на YouTube. Долучитись до нашого ком'юніті також можна, придбавши наш мерч. Так, ми запустили перший дроп, присвячений Ланосу, але колекція поступово доповнюватиметься всяким різним. Скажу по секрету, Мультипла теж на підході. І, можливо, якщо ви дивитесь це відео в майбутньому, вона вже є. Fiat Multipla – це більше, ніж просто автомобіль із суперечливим дизайном. Це приклад того, як функціональність та інновації можуть виходити на перший план попри естетичні стандарти. Як і в мистецтві, автомобілі можуть викликати різні емоції, і краса тут далеко не єдиний критерій. Мультипла запам'яталася завдяки своїй унікальності, і саме ця відмінність робить її культовою. Незалежно від того, чи вважаємо ми її гарною, чи потворною, вона втілює ідею, що справжня цінність часто виходить за рамки зовнішнього.